Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, родом я з Харкова і п'ять з половиною років живу в США. Друзі, сьогодні пропоную нам з вами відправитися на екскурсію в найдорожчий супермаркет в Америці, і, зокрема, у Лос-Анджелесі. Називається він Erewhon, знаходиться він позаду мене. Сюди ходять шопитися навіть голлівудські зірки. Тут бачили Майлі Сайрус, тут бачили <laughs> Леонардо Ді Капріо, тут бачили Джастіна Бібера, Хейлі Бібер. І навіть у Хейлі Бібер тут є свій унікальний смузі, який ми сьогодні з вами скуштуємо. Тож, скільки коштують продукти в найдорожчому супермаркеті в США, сьогодні будемо дізнаватися. Погнали на екскурсію. Отже, друзі, Erewhon – це мережа преміальних органічних магазинів у Каліфорнії, відома своїми дорогими, але якісними та ексклюзивними продуктами. Магазини Erewhon пропонують органічну їжу, фермерські продукти, молоко від корів, які їли лише траву, неймовірно дорогі смузі та готову їжу, приготовану з високоякісних продуктів. Там будуть супер органічні, супер якісні, супер корисні продукти. Якщо ви, наприклад, захочете купити собі снікерс і Кока-Колу, то в цьому супермаркеті ви таких товарів не знайдете. Друзі, ну і насправді завітати в Erewhon можна тільки в Каліфорнії, тільки в Лос-Анджелесі. У нас цих магазинів десять, вони знаходяться в різних частинах міста. Тільки що на початку відео показувала вам Студіо Сіті, а ось це, до речі, неподалік мого будинку, але, як ви зрозуміли з назви відео, ходжу я сюди не часто. А насправді, що таке назва взагалі Erewhon? Це анаграма від слова nowhere, ніде, і це відсилка до новели Семюела Батлера, яка називається якраз Erewhon. І хто дивився серіал Ю, ти з Пеном Беджлі в головній ролі. От в другому сезоні Джо в Лос-Анджелесі працював в суперкласному органічному магазині, який називався Анаврін. Це анаграма від слова Нірвана. Тобто творці серіалу Ю взяли якраз за ідею суть магазину Erewhon. Коли заходиш в супермаркет, в принципі, якби нічого такого супер унікального. Очі починають ставати круглішими просто коли ти підходиш до цінників і починаєш ем, читати, що там написано. Якщо хтось чув про магазин, який називається Whole Foods, там також доволі дорого і там також класні органічні продукти. І там, наприклад, полуничку десь чотириста грам упаковочку можете купити десь за сім дев'яносто дев'ять. Знаєте, скільки коштує органічна полуничка в Erewhon? Зараз покажу. Нічого незвичайного, просто двадцять чотири дев'яносто дев'ять за чотириста грам ось такої от полунички фермерської, органічної, називається Harry's Berries. Друзі, ось такий суперздоровий снек. Тут морква і е, сельдерей, е, celery шість нуль вісім. Просто шість нуль вісім за кілька шматочків моркви та кілька шматочків сельдерея. Друзі, ну і найцікавіше, все таке класне, органічне, але воно все одно все в пластиковій упаковці. Ну і мені завжди цікаво в таких магазинах дізнатися ціни на базові продукти, там м'ясо, овочі, зелень, молоко. Давайте подивимося, скільки коштує курка і м'ясо в Erewhon. Отже, друзі, рівно пів кілограма органічної курятинки тринадцять дев'яносто дев'ять. Або, друзі, ось така телятинка для тушкування п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тут чотириста п'ятдесят чотири грами, а також без ГМО, сертифікована, gluten-free, без доданих гормонів. Ну, виглядає дійсно апетитно. Друзі, або філешечка вагу сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, тут у нас також чотириста п'ятдесят чотири грами. Не знаю, чого у них на кожній упаковці написано чотириста п'ятдесят чотири грами. А зараз ціна шок. Ось такий от томагавк сто тридцять один долар дев'яносто сім центів. В звичайному магазині зелена цибулька коштує десь вісімдесят дев'ять центів. Тут, бачите, долар дев'яносто дев'ять. І не можу сказати, що вона візуально чимось дуже сильно відрізняється. Друзі, або ось такий от пучечок кропу за три сорок дев'ять. Друзі, або, наприклад, кокосова вода. Це не просто кокосова вода за дев'ять дев'яносто дев'ять, це Taste Nirvana, відчуй нірвану, і це преміальна кокосова вода. Ну, коротше, ви платите basically за маркетинг. Альтернативним молоком я також нікого не здивую, тому доїти вівсянку або доїти кокос, в принципі, це нормальна історія вже в будь-якій країні світу. Я, наприклад, п'ю тільки альтернативне молоко, я не п'ю коров'яче, і ми часто беремо цю фірму, вона, до речі, продається також і в Whole Foods. І ціна на неї, в принципі, більш-менш адекватна. Сьогодні по знижці чотири дев'яносто дев'ять, а зазвичай п'ять дев'яносто дев'ять. Але ви просто подивіться на цю упаковку. Це чувак тримає голову гусака. І також ти платиш реально, походу, за упаковку. Але молоко насправді дійсно непогане. Це, знаєте, мене дуже смішить, коли люди говорять, що в Америці всі фрукти і овочі пластикові. Ну, насправді все дуже залежить від сезону. Наприклад, взимку ті ж огірки, помідори в Україні теж пластикові, тому що їх завозять звідусіль. А в Каліфорнії, в принципі, переважно весь рік фрукти і овочі смачні. Якщо ми говоримо про EREWHON, то вони тут заявляють, що тут всі фрукти супер органічні, супер якісні, а, тобто вирощені на якихось локальних фермах. Наприклад, ось такий лимончик, один лимончик коштує долар двадцять дев'ять, або ось таке от органічне авокадо коштує три сорок дев'ять. До речі, друзі, напишіть, скільки зараз коштує в Україні авокадо. В звичайному супермаркеті і в таких супермаркетах, як La Сільпо, буде також цікаво дізнатися. Ну, як я говорила, ніякої Кока-Коли, Фанти, Спрайту, будь-який лимонад тут Zero Sugar Soda. Тобто в цьому лимонаді немає цукру, і ось, ось один такий лимонад коштує у нас тут а, долар дев'яносто дев'ять. Друзі, дивіться, що тут у нас. Це ж капусточка, ось така з бурячком по дев'ять дев'яносто дев'ять і звичайна квашена капуста дев'ять дев'яносто дев'ять. Але бачите, написано пробіотик. Тобто не звичайна капуста, а прям з пробіотиком. Корисно. Друзі, насправді сьогодні я заїжджала в три різних супермаркети, тому що якщо мені потрібні нормальні фрукти, овочі, я, наприклад, їжу в Ralph's, дуже люблю цей магазин, або в Whole Foods, там цінник вищий, але продукти дійсно якісні. А дуже багато продуктів я купую в Trader Joe's, там взагалі за сто доларів ти можеш купити два великих пакети їжі дуже якісної. В Лос-Анджелесі дійсно без машини практично ніяк, тому що в три різних супермаркети заїхати – це півтори години на машині. Пішки я навіть не уявляю. Тому хочу порадити компанію, яка надає в оренду авто дуже недорого. Називається вона Major Rentals L A, власник українець, в автопарку понад двісті машин на будь-яку кишеню. Найдешевший варіант оренди двісті п'ятдесят доларів на тиждень або сімсот п'ятдесят доларів на місяць.
Або якщо хочете щось подорожче, то в оренду доступні ось такі дві Альфа-Ромео. Оренда кожної з них сімсот доларів на тиждень або дві тисячі сто п'ятдесят доларів а, на місяць. В цю ціну вже включена страховка, платні дороги, нема обмежень по пробігу. Ну і, звісно, по промокоду «Українка в США» вас очікує знижка двадцять відсотків. Тому, якщо треба, звертайтеся, ну а ми погнали далі. Друзі, уявіть ситуацію, немає яєць. Я в найдорожчому супермаркеті в США. А насправді проблема в тому, що минулого року через курячий грип загинуло десь сорок мільйонів курей, я про це вже розповідала, тому зараз на всю Америку яєць не вистачає, реально дефіцит, причому не, не тільки в Каліфорнії, в усіх штатах. В цьому супермаркеті їх просто нема. Заходила якось в інший EREWHON, там за вісім яєць було вісім дев'яносто чи щось таке. Ціни в середньому на тридцять-п'ятдесят відсотків дорожчі, ніж в звичайних супермаркетах. Так от, наприклад, томатну пасту я беру звичайну в Ральфсі, вона коштує дев'яносто дев'ять центів. Ось ця органічна коштує два шістдесят дев'ять. Просто за малесеньку упаковочку томатної пасти. Друзі, туалетний папір. Ось такі от чотири рулони, це ресайкли, тобто це з переробленого чогось, а з перероблених матеріалів сім дев'яносто дев'ять за чотири штуки. А так, наприклад, друзі, пачка несоленого органічного масла тут одинадцять дев'яносто дев'ять. Це супи в баночках. І знаєте, скільки коштують супи в баночках в Ервоні? п'ятнадцять п'ятдесят. Італійський суп з овочами. Або ось такий tomato Thai basil, томатний суп, шістнадцять доларів просто за ось таку от баночку супу. Ладно, суп. Щоб ви розуміли, це банка бульйону за сімнадцять доларів. Просто банка курячого бульйону. Але там, напевно, курочка, яка, окрім травки, <laughs> нічого в своєму житті не бачила. Друзі, а це, так розумію, консерви для зіркових собак. Тут у нас ягня і м'ясо чотири сорок дев'ять. Ось така от <laughs> невеличка баночка консерв. Друзі, якщо навіть поговоримо про якусь косметику, да, ті ж дезодоранти, те саме, все супер органічно, тільки з натуральних а, матеріалів, без парабенів там і так далі. А, шістнадцять дев'яносто дев'ять дезодорант. Якась Рексона, ну, буде коштувати рази чотири дешевше. Друзі, чіпси з голубої кукурудзи п'ять шістдесят дев'ять. Тобто тут навіть така гидота, як чіпси, в принципі, цілком здорова, з використанням а, sea salt, наприклад. От такі от звичайні картопляні чіпси, а, чотири шістдесят дев'ять. Бачите, авокадо oil, аво-, олія авокадо і а, морська сіль, і більше нічого. Тут все органічне і все має бути корисним або принаймні не шкідливим. А п'ять сорок дев'ять ось такий ось засіб для миття е, посуду. Навіть засоби для прання тут продають незвичайні. Он для чутливої шкіри, знову ж таки, супер все органічно, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Навіть звичайна вода, походу, в Ервоні якась освячена, тому що, дивіться, ось така от баночка води коштує шість дев'яносто дев'ять. Олія сімсот п'ятдесят мілілітрів, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Також, бачите, є фірмова EREWHON.
Або ось така авокадо олія двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, здоровий спосіб життя – це навіть коли ти п'єш алкоголь без алкоголю. Он нуль відсотків алкоголю, ось таке вино Fresh and Fruity, тобто свіже з фруктовими нотками, розе двадцять дев'яносто дев'ять. Ну, просто компот за двадцять дев'яносто дев'ять. А якщо беремо звичайне алкогольне, то ось, наприклад, ось таке червоне тридцять доларів, двадцять дев'ять доларів, тридцять чотири. Тобто в середньому пляшка вина тут в EREWHON коштує в районі тридцяти доларів. Чи є в мене тут любителі пива? Зараз покажу, скільки коштує пиво в EREWHON. Якщо говорити про упаковки, як воно виглядає, воно виглядає супер класно, от реально, знаєте, так інстаграмно. Ось дивіться, таке от з білочкою пиво п'ятнадцять доларів за чотири баночки. Тобто п'ятнадцять доларів за чотири баночки, і в тебе ось таке, також, я так розумію, суперорганічне <laughs> пиво. І, до речі, в Америці ти можеш купувати алкоголь, коли тобі двадцять один рік, навіть якщо це стосується пива. Ви коли-небудь бачили каву з грибів? А я бачила. <laughs> Насправді це не ті гриби, про які ви подумали, це гриби, які ти випиваєш, і начебто ти в фокусі. Тобто це не галюциногенні гриби. Це шістнадцять дев'яносто дев'ять, десять упаковочок такої от mushroom coffee, грибної кави, тобто одна упаковочка, один стік, долар шістдесят дев'ять. Ось, ось така баночка печенюшек, шістнадцять доларів. Ну, але справедливості заради, це виглядає дійсно дуже-дуже-дуже гарно. Але навіть в такому супермажорному супермаркеті чай переважно в пакетиках, тому що американці не дуже поважають чай. От дивіться, Tea Pigs. <laughs> Чайні, чайні свині бренд називається Tea Pigs. А, коштує десять дев'яносто дев'ять просто за пакетики. Дивіться, це ж мед в сотах. Усього за двадцять шість дев'яносто дев'ять. До речі, останній раз таке я дійсно в Україні бачила. Не дуже люблю мед, але от в сотах, до речі, мені з дитинства подобався, тому що воно як, як жуйка, да? Дивіться, скільки різних видів. <laughs> Дивіться, навіть трюфельний мед, Truffle Honey, сімнадцять дев'яносто дев'ять. А це взагалі якийсь а, білий мед, двадцять дев'яносто дев'ять. Ще, звісно, імпортовані продукти, наприклад, італійська паста. Ось така от упаковка італійської пасти коштує чотири дев'яносто дев'ять. Друзі, два дев'яносто дев'ять за отакий шмат алоє вера. Не знаю чому, але тут, походу, їх вживають в їжу, тому що у нас цим тільки ніс крапають, коли нежить. А тут два дев'яносто дев'ять, ось такий от шматок алоє вера. Такого кольору жовтого, кольорова капуста, цвітна капуста три дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Тут можна часто побачити якісь товари, продукти, яких я до цього ніколи не бачила. Якщо кумкват, з ним я знайома, ще з Таїланду, до речі, шість дев'яносто дев'ять за пів кіло, то ось це, що я взагалі не можу зрозуміти, це у нас Radicchio Rosalba Organic чотири дев'яносто дев'ять за кожну таку штучку. Це lettuce два дев'яносто дев'ять за ось такий от lettuce. Lettuce – це якби лист салату, але з такої незвичайної форми і незвичного кольору. Друзі, ну і, до речі, про пластикові фрукти і овочі в Каліфорнії. <laughs> Ось дивіться, яблучко Воно не натерто, знаєте, цим воском, який там потім ти відмиваєш ще півдня. Воно з якимось там нерівностями, з якимись там от такими штучками. Оце от яблуко, яке ти бачиш, якісь його там маленькі недоліки, але вони все одно є. Ось органічне яблучко, а два дев'яносто дев'ять за пів кілограма. До речі, я вже розповідала, що чомусь США, Ліберія і М'янма досі продовжують користуватися імперською а, системою вимірювань, тобто тут паунди, а, галони, а, милі. А це насправді не дуже зручно, але от я п'ять з половиною років живу в Америці, чесно кажучи, вже звикла. Тобто я розумію, що один паунд – це приблизно пів кіло. Ну і взагалі, як вони рахують, тобто один паунд – це по суті те, що тобі а, вміщається в долоньку. А, друзі, давайте подивимось на сири. Також тут різні види з різних країн, а ціни різні. Наприклад, ось такий якийсь трюфельний дванадцять сімдесят. В принципі, непогано за такий шматочок, не сильно відрізняється від інших магазинів. Он для лінивих тут вже порізаний а, сир а, дванадцять двадцять п'ять. Тут. Ну і, друзі, також сьогодні пропоную скуштувати знаменитий е, смузі від Хейлі Бібер, який там е, супер корисний для шкіри, тому що там всередині начебто колаген. Знаменитий смузі Хейлі Бібер за двадцять доларів. Can I please get uh, Hailey Bieber's uh, skin smoothie, please? Thank you so much. Christina. Прикол про Америку, що тут чайові треба залишати майже усюди. Більше того, навіть в деяких супермаркетах. Так, щоб ви розуміли, тільки що зараз замовляла смузі, також тобі дають вибрати десять відсотків, ти хочеш залишити тіпі, там тіпів п'ятнадцять чи двадцять. Ну що, друзі, зараз буду куштувати найдорожче смузі в моєму житті за двадцять доларів від Хейлі Бібер. А тут у складі мигдалеве молоко, органічний банан, органічна полуниця, авокадо, ну, коротше, ба-, а, фініки, коротше, багато-багато чого. Мені здається, що злипнеться, але зараз буду пробувати. Ну, смачно, але нічого супер унікального в цьому нема. Вдома можна зробити найгірший е, смузі там з молоком, і з бананами, і полуницею, і авокадо. Тому, якщо будете в EREWHON по приколу, можна спробувати, але другий раз я б це не купувала. Ну що, друзі, найдорожче смузі в моєму житті за двадцять доларів ми з вами вже скуштували. А зараз пропоную а, нам з вами скуштувати найдорожчу полуничку в моєму житті. Я її вже помила, тобто полуничка за двадцять п'ять доларів, а плюс пакетик двадцять п'ять двадцять я заплатила. Ну що, погнали? Ну, це насправді реально двадцять п'ять доларів, це вже якийсь рівень мішленівського ресторану. Друзі, вона ароматна, смачна, але вона нічим не відрізняється від полуниці з Whole Foods за сім дев'яносто дев'ять. От що я вам смо-, можу сказати. Тому, що думаєте з цього приводу? Чи це Вдалий маркетинг, чи дійсно от настільки відрізняється якість продуктів. До речі, напишіть, чи є схожий магазин в Україні, тому що з того, що я нагуглила, напевно, такий найбільш схожий магазин – це La Сільпо. І, наскільки я зрозуміла, ціни там зараз, якщо порівнювати з цінами каліфорнійськими, в принципі, плюс-мінус на такому ж рівні. Ну і, до речі, друзі, я пам'ятаю, що коли а, було відео про Гаваї, я там розігрувала листівки, дуже-дуже багато людей поставило цей хештег «Хочу листівку». Тому сьогодні в цьому відео також вирішила розіграти три ось такі от чудові листівки вже з Голлівуду, з Лос-Анджелеса. Тож пишемо хештег «Хочу листівку», і оці листівки відправляться комусь з вас. Зазвичай доїжджають за два-три тижні з Америки в будь-яку точку світу. Тому пишемо хештег. Чекаю. Друзі, вдячна за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, не жмутіться, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Насправді, сьогодні вирішила випустити такий відносно позитивний відосик на тему, скільки коштують продукти в найдорожчому супермаркеті США, бо відкриваєш новини і просто їде дах. Я думаю, ви розумієте, про що я. Це просто Трамп, ну, весело. Коротше, зараз буде просто всім нам весело. Але сподіваємось на краще, донатимо на зе ес у. Якщо хочете листівку з Лос-Анджелеса, пишіть хештег «Хочу листівку». І до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!